Гусочок порідшало. Вже залишилось у нас племінне стадо і оцей сірий гусачок. Як я казав, я б його поміняв на гусочку, якщо би комусь було цікаво. Ось Миколка дзвонив, задоволений, каже, що гуси звиклися і все гаразд. Ну, це приємно, що все добре, як то кажуть. Бачите, вон зерно є, а вони навіть до зерна не йдуть, щось собі шукають, ходять. Як то кажуть, до їди вони щось не дуже зараз. Як я й казав, зерно навіть не чіпане. Йдемо їх виганяти, хай йдуть травичку скубати. Вигнав трохи на потічок, бо вони на потічку майже не бувають, мушу трохи посидіти біля них, щоб вони поплавали в воді. Покупалися, бо вони практично там не купаються. Тільки мають тазочку воду і так собі п'ють. Але собаки гавкають, не лякаються тих собак. І бачимо, що голови в них настовбурчені і вони хочуть втікати. А цього красунчика ми би поміняли. У нього вже шишечка так росте гарно. Ось весь їхній раціон. Гуси, як то кажуть, дуже їсти не хочуть. В основному вони в нас це трава. Добре, що ще снігу нема і плюсова температура, то так вони в нас скубають травичку і так їдять. Вже вечором, коли вони заганяємо їх до стайні, то тоді вже вони так більше апетит мають до їди. А там кукурудза, пшениця. Багато не треба, там черпачок десь на 1,5-літровий. Як то кажуть, вони задоволені. Глинистий у нас лишається, сороки скригочуть. Глинистий, як господар сімейства, пильнує їх. Дами пішли купатися. Ну, попробуємо зараз якогось гусачка загнати, подивитися, чи будуть вони паруватися. Тільки що розмовляв з сусідом, в нього звичайні гуси, то казав, що в нього вже гуси занеслися. Це досить швидко. Але поки гуска знесеться, поки ще висидить, пройде практично 2 місяці. Як будуть гусенята, то думаю, що будуть все гаразд. Так, глинистий починає як лебідь витанцьовувати. Я бачив давніше, десь тижнів тому 3, він парував нашу білу гусочку. Зараз подивимося, що буде, чи буде когось тут ще парувати він, чи взагалі буде до парування діло доходити. Гусаки починають, якщо чесно, одне одного скубати. Поскубилися та й перестали.
Сірий щось за білою гускою. Ну, все ж таки гусак. Але гуска не дається. Він тоді починає з глинистим боротися. Маю апетит, але гуси не мають бажання. Ну що, бачимо, що сірий напористий. То йому вдається, то не вдається. Біла не розуміє, що в неї хочуть. Але він, як то кажуть, от, береться до роботи, але бачимо, коли є два гусаки в стаді, мало гусей, що відбувається. Так що гусак робочий. Це вже тішить.